Вітаю всіх на своєму YouTube каналі eco-obogrev. Це коротеньке відео я запишу на такий собі тест, тест-драйв на наші обігрівачі UKROP тепличний. UKROP тепличний, або що називають зональний інфрачервоний обігрівач, він призначений для обігріву конкретних зон. І от зараз у нас такий корпоративчик невеличкий. Це річниця магазину дев'ята, магазину eco-obogrev. Ну, а також, в принципі, і торгової марки UKROP панелі. От в цій бесідці ми відзначаємо цю річницю, ми її зняли, орендували на півдня. І я туди поставив два обігрівача. Один на один кіловат, другий на нуль цілих шість десятих кіловата. І от по факту вони вже працюють приблизно п'ять хвилин. Ми зараз йдемо, знімемо, яка там температура є. Ну і в кінці, відповідно, через кілька годин теж заснімемо, побачимо, наскільки піднялася температура повітря. Хоча температура повітря – це один показник, а взагалі відзначимо, наскільки нам комфортно було сидіти загалом. Це є перше листопада дві тисячі двадцятого року, температура на дворі десь в районі плюс вісім, плюс десять градусів. Це є наша річка Турія, центральний пляж в місті Ковелі, Лягушатник, що його називають. Вот, е, кафе Лабас в Ковелі. І от ця бесідка. Вона приблизно десь три на чотири метри, дванадцять квадратів. Тут зараз буде шашличок. Вот. Отже, от така бесідка. Значить, тут ми підключили два обігрівача. Е, значить, це є UKROP T тисяча, один кіловат потужності. Як бачите, він е, по мірі розігріву він здає таким такий трошки краснуватим, але не такий червоний, як УФО. Це середньохвильовий. Ось, це є теж середньохвильовий UKROP У шістсот модель е, з в алюмінієвому корпусі. Е, ну, дві різні, скажімо так, моделі серії. І от ми їх включили. Е, на початку було, о, вже піднялася температура. На початку було чотирнадцять градусів на терморегуляторі, зараз показує п'ятнадцять градусів в районі підлоги. От. В цілому зараз поки що комфортно. І я зніму ще в кінці, в кінці експерименту, зараз на шістнадцять тридцять два. Зараз вже восьма година тринадцята хвилина. От. І в нас показує дев'ятнадцять і вісім градусів. Ну, по факту вже доходило до двадцяти. Бо тільки відкриваємо двері, дивіться, двері відкриваються. І на датчик попадає нижча температура, і температура трошки знижується. Ось. Ну, по факту нам було комфортно з самого початку, я б сказав би. Можливо, десь через пів, півгодини після початку користування вже, вже ставало тепло. Вже ставало комфортно. І зараз, на даний момент, вже три години пройшло. З того моменту, чесно кажучи, щоки горять. І я є от От як вдягнутий, просто в піджачку. Вот. Що говорить про те, що тепличні обігрівачі для таких тимчасових закладів, як бесідка, альтанка, вони досить ефективні і економні. Як бачимо, тут є просто обшито деревом альтанка з тонкого дерева. От я покажу товщина стіни, ну буквально скільки там сантиметрів п'ятнадцять може, десять-п'ятнадцять, то може немає. Вот. І висновок такий, що вони ефективно справляються, досить швидко наганяють тепло, а мало споживають. Ми вже відключили навіть один. Бачите, кіловат не включений, нуль шість відключений. І швидко дають температуру необхідну. Купити їх можна в магазині eco-obogrev крапка com, а також на офіційному сайті виробника ukrop дефіс панелі крапка ком. Доставка по Україні і за кордон. На все добре, на здоров'я.